Путін не хоче ніякого миру і не хоче припинення війни. Закінчення війни, завершення війни, ну чи там заморозка війни буде означати для Путіна надскладний період на внутрішньому ринку. Безумовно, він це розуміє прекрасно. І оці всі, скажімо так, ілюзії щодо готовності Росії до миру без примусу, підкреслюю, до миру без примусу, вони ґрунтуються тільки на лінгвістичних навичках Путіна, на його вмінні розмовляти, щось там обіцяти, затягувати час, говорити і так далі, і тому подібне. Жодних, скажімо так, фактажних підтверджень готовності Росії, перше, до припинення вогню. Навпаки, вони відверто говорять, в тому числі в Анкоріджі, вони про це говорили. Ми проти припинення вогню і переговорного процесу паралельного. Друге, немає жодних натяків на готовність до цього справжнього переговорного процесу. Більше того, ми чуємо сьогодні заяви, відповідно, офіційні заяви Росії про те, що вони не зовсім їх правильно зрозуміли, вони не готові до переговорного процесу, вони готові там, може, трошки підвищити статус своєї переговорної групи, ну, тобто те ж саме, тільки збоку треба буде дивитись на цю переговорну групу, але вони точно не готові до переговорного процесу. Третє, вони точно не готові до закінчення, там, до завершення війни як такої, знову ж таки підкреслюю, без примусу відповідного, математично обрахованому. Що вони роблять? Вони навпаки підтягують резерви, ресурси додаткові, вони навпаки збільшують кількість ударів по енергетичній інфраструктурі, кількість ударів по цивільному населенню, саме для психологічного впливу. Якщо енергетична інфраструктура – це для того, щоб занурити нас там, ну, знову ж таки, як це було рік тому і 2 роки тому, у відповідний хаос енергетичний, то удари по цивільному населенню – це психологічний, суттєвий психологічний тиск не тільки на Україну, але й на країни Європи, на Сполучені Штати. І паралельно з цим вони багато говорять там приватно чи в рамках там двосторонньої комунікації зі Сполученими Штатами, публічно вони говорять про готовність до переговорного процесу саме для того, щоб затягувати час. Але реалістичних, ще раз підкреслюю, реалістичних якихось знаків того, що Путін щось там зрозумів, що готовий перейти до раціонального обговорення чогось, немає на сьогоднішній день.